Оце покрасила відра, і в мене тут така алея помідорів. Такі здорові, і це ті, що на дворі. Ну, після теплички, звісно, розсадку садила. А оце, щоб ти понімала, це те, що в теплиці робиться. В общем, нічого не видно, що робиться. Оце заходжу, зараз тобі покажу, покудась вони мені. Оце, ну, якщо тобі видно, по лікоть. Оце в стоячому положенні по лікоть уже дерева. І оце вони в мене пасинковані, геть усі. І пасинковані так конкретно. І листя я їм отакого поотщіпувала. І знизу воно, бачиш, отаке вже поотщіпувала. Їх весь час щось їм щіпаю. Ой, пруть як дурні. Мабуть, їх переудобряла, бо даже, оце не знаю, чи тут щось знайду тобі показати. А дуже часто зустрічається отакого кінчик помідорів, а тут далі гілочка з них росте. То я її отщіпую. А чой тут у мене це ні, ще не зав'язалося. Десь у мене тут треба посмотреть. Де же ж було їх? Мабуть, самі нижні треба дивитися. О. Ой, де він там? Ага. Ще, мабуть, зарані. А, ні, не зарані. Зняла. Ось який пептик. Помідорчик зав'язався, як батьки виріс. Фух. Не знаю, що з тих огірків, бадилля росте, вуса ростуть. Ну, внизу висять огірочки. Такі. Тільки коли вони будуть, в мене в прошлому году теж висіли. І довго висіли. Що вони хотіли? Мабуть, треба підкормити. Цим кропивою вже настоялася. О. І не отщіпувати більше одних пагонки. Уже якось переживу, як вони тут цей розплодяться. А вуса щіпаю кожен день, кожен день нові є. Де вони беруться? Наче одростають. Оце один ліс тутай.
О, і тут такий самий. О, та тут все. Тут помідори вище цицьок. Уже по шию мені. Капець. А як же ж це я що тут буду знаходити, а? Іду, наче очеретами. Йолки-палки. Що в мене тут робиться? Йо-моє. Їх наче хто виростив за ніч. Вчора ще такого не було. І надо ж позакручувати вас. Капець, слухай. Ну що ти будеш делать? Бо поотпадає. Короче, буду зав'язувати помідори чи ці огірки до вірьовок в'язати, бо позавалюється за ніч. Стою вже ось не знаю, як до них куди добратися. І помідори не підв'язані. Ну, в общем, катастрофа в мене тут.